Доброго дня, дорогі друзі! Ласкаво прошу всіх на мій канал. Сьогодні готую дуже смачні огірочки на зиму, хрумкі, ароматні, з легкою солодкою ноткою, як у відомому фастфуді. Це ідеальна заготівля до бургерів, хот-догів, бутербродів або просто до гарніру. Рецепт перевірений не одним сезоном. У минулому році ми не встигли і оком змигнути, як усі баночки зникли. Починаю, як завжди, з підготовки овочів. Взяла три кілограми огірків. Вони в мене не дуже маленькі, середнього розміру, саме те, що потрібно. Добре їх помила і обсушила. Далі всі огірки нарізаю кружочками, товщиною приблизно три-чотири міліметри. Можна різати ножем, але я використовую шинковку для капусти. Так виходить швидше і рівніше. Нарізані огірки складаю у велику глибоку миску. Додаю спеції, а саме сорок грам солі, сто вісімдесят грам цукру, дві столові ложки куркуми. Вона не тільки додає смаку, а й надає огірочкам красивого жовтуватого кольору. Одну чайну ложку сушеного часнику, одну чайну ложку меленого чорного перцю, вісім столових ложок гірчиці в зернах. Саме ці зернятка створюють ту хрумку нотку, як у справжніх маринованих огірках. сто мілілітрів олії і сто вісімдесят грам дев'ятивідсоткового оцету. Все добре перемішую ложкою, щоб спеції рівномірно розподілились по всіх огірочках. Залишаю так на тридцять хвилин, щоб огірки пустили сік. І тут починається магія. Куркума і гірчиця роблять огірки яскравими, а оцет і спеції ароматними. Огірки в мене щільні, з тоненькою шкіркою, тому після нарізки добре тримають форму. Огірки не стають м'якими, а навпаки залишаються хрумкими і соковитими. Через тридцять хвилин повертаюсь до огірків. Погляньте, соку справді дуже багато. Він ідеально підходить як маринад, нічого не потрібно варити окремо. Беру підготовлені чисті банки, я не стерилізую, просто добре промила. Складаю огірки щільно, заливаю тим самим соком, що вони пустили. У процесі стерилізації огірки ще додадуть соку, тому можна не доливати до самого верху.
З цієї кількості продуктів виходить сім півлітрових банок. Але поки все готувала, одну банку ми вже з'їли. Вони справді дуже смачні, наче якісь мариновані. Далі виставляю банки в широку каструлю, дно застелила рушником. Заливаю банки теплою водою по плечики і ставлю на вогонь. Коли вода закипіла, стерилізую десять хвилин. Потім знімаю з вогню, закручую кришки ключем, перевертаю і укутую до повного охолодження. На наступний день все готово. Кришки втягнуті, огірки яскраві і дуже апетитні. Це просто ідеальний варіант для зими. До бургерів, піци, хот-догів, картоплі, м'яса. Вони підходять до всього. Минулого року ми з дітьми відкривали одразу по дві банки, бо однієї було замало. Це найкращий комплімент для цієї закрутки. Спробуйте, вам точно сподобається. Якщо рецепт був корисним, ставте лайк, підписуйтесь на канал і заходьте в телеграм. Смачного і до нових смачних відео. Хай щастить і всім нам миру!